Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія заборонила прохід суден, завантажених за межами країни, через Керченську протоку в Азовське море, повідомляють в суботу російські ЗМІ з посиланням на управління з морських справ при Міністерстві транспорту та інфраструктури Туреччини. Згідно з офіційними повідомленнями, яке ми отримали від морської адміністрації Російської Федерації, прохід суден, завантажених за межами території Російської Федерації на північ через Керченську протоку, яка забезпечує прохід в Азовське море, заборонений. Цитує агенція ТАСС турецьке відомство. За даними сайту Marine Traffic, десятки суден очікують на прохід через Керченську протоку з боку Чорного моря. Російські відомства офіційно не повідомляють про запровадження нових обмежень. Що ж, доведеться деблокувати наше Азовське та Чорне море власними силами. Президент України Володимир Зеленський анонсував запуск нового фандрейзингового спрямування зі збору грошей на флот морських дронів, які захищатимуть морську акваторію України. Збір коштів здійснюватиметься в рамках благодійної платформи United двадцять чотири, яка стартувала півроку тому. Програму планують запустити цього тижня. Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це, і впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок у нашій обороні. Як це працює, ми всі бачили. І це тільки для захисту нашої морської акваторії. На чуже ми не претендуємо, заявив Зеленський. Морські безпілотні апарати, які є на озброєнні багатьох країн, виконують низку функцій – розмінування, розвідка та знищення об'єктів ворога. Крім цього, дрони мають численні характеристики. Зокрема, вони бувають надводними та підводними, а також ударними та пошуковими. Як повідомив колишній заступник начальника штабу В М С України Андрій Риженко в ефірі телеканалу Freedom, надводний дрон нагадує перероблений під бойове каное гідроцикл. Цей дрон, можливо, несе від п'ятдесяти до ста кілограмів вибухівки. Цього, в принципі, достатньо, щоб вразити надводну мету, але недостатньо, щоб її знищити. Якщо говорити про дистанцію його використання, то можна сказати, що, мабуть, це десь близько трьохсот морських миль. Я так розумію, що це скоріше пристосований під військові потреби якийсь цивільний зразок, ніж спеціально створений саме для ведення бойових дій дрон, зазначив Риженко. Ударні дрони мають у передній частині судна заряд, який перетворює цей апарат на атакувальну зброю. Такі дрони найчастіше оснащені системою відеоспостереження, локаторами та мають зв'язок із центром управління. За словами Риженка, розробкою та випуском безпілотних морських апаратів займається багато країн з розвиненим військово-промисловим комплексом В П К та виходом до моря чи океану. Окрім цього, за словами, створювати дрони намагалися і в Україні. Такі дрони, я знаю, розроблялися в Україні, але розробникам було дуже складно вийти на державні структури України, переконуючи їх у цьому. Але розробникам було дуже складно вийти на державні структури України, переконати їх у цьому. Зараз поки що у нас В П К перебуває в стадії трансформації. Знаю, що дуже багато з них, розробників, продовжили роботу за кордоном і дуже успішно. До речі, дуже успішно розвивають ось ці дрони Туреччина, Південна Корея та європейські країни, Німеччина, Великобританія, ну і Сполучені Штати Америки. Як правило, самі розробники, вони знаходяться, скажімо, в конфіденційному полі і показуються загалом спеціалістам, Розповів Риженко. В офісі президента поки не уточнюють, які саме дрони має на увазі Володимир Зеленський. За словами фахівців, найдієвішими у роботі з військово-морським флотом Росії можуть стати дрони камікадзе. Дрон камікадзе – це зовсім новий напрямок розвитку морських сил. У чому їхня головна перевага? Вони мають гіпотетично більшу дальність, ніж навіть протикорабельні ракети. І тут треба ще згадати аспект. Всі сучасні кораблі побудовані з таким обліком, щоб максимально протидіяти атаці саме з повітря, тому що зараз головна ударна сила і загроза для всіх кораблів – це протикорабельні ракети. Тому значна частина озброєння і систем будь-якого корабля спрямована на безпеку від такої загрози. Водночас дрони камікадзе ще менш помітні, ніж будь-яка протикорабельна ракета, і мають більше шансів вразити корабель, пояснив Олег Катков. Офіційно Україна ще не використовувала таких апаратів для захисту своїх морських рубежів, проте двадцять дев'ятого жовтня цього року в бухті тимчасово окупованого Севастополя пролунало кілька вибухів, внаслідок яких було пошкоджено флагманський фрегат «Адмірал Макаров», тральщик Іван Голубець та ще два бойові російські кораблі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.